Друзі, перші про головне. Поїхали. Сполучені Штати висловили бажання, щоб Україна провела президентські вибори, ймовірно, до кінця цього року, зокрема, якщо вдасться досягти перемир'я з Росією протягом наступних кількох місяців, пише Борислав Береза. Про це Кіт Келлог, спеціальний посланник президента США Трампа, розповів в коментарі Reuters. Так, Келлог і інші представники Білого дому нещодавно обговорювали, як мотивувати Україну погодитись на вибори в контексті початкового перемир'я з Росією. У розмовах з джерелами, які мають доступ до цих дискусій, було зазначено, що якщо в Україні відбудуться вибори, переможець, ймовірно, стане відповідальним за переговори з Р Ф. Щодо дострокового мирного договору, представники адміністрації Трампа також вивчили питання, чи варто прагнути до досягнення короткочасного перемир'я перед тим, як укладати більш тривалий мирний пакт. Згідно з інформацією, якщо в Україні пройдуть президентські вибори, їх результат матиме вирішальне значення для подальших переговорів. Головне в цій заяві – це меседж нашій владі. Будь-які домовленості призведуть до негайних виборів. І Зеленський не буде на них фаворитом ані для українців, ані для наших партнерів. Що думаєте ви з цього приводу? Трамп особисто не любить Зеленського, а ще він, швидше за все, намагатиметься вивести США з НАТО. Про це німецькому виданню ен ті ві розповів колишній адвокат обраного президента США Майкл Коен. Я вірю, що він вийде з НАТО. Трамп говорив про це в сімнадцятому році. Він говорив про це і в ході нинішньої передвиборчої кампанії. Він вважає, що НАТО – це марна трата грошей. Якщо хтось хоче, щоб Штати його захищали, він має за це платити, каже Коен про погляди Трампа. Екс-адвокат Трампа впевнений, що непередбачуваність і виражене самолюбство його колишнього підопічного може стати великою проблемою для України. Зеленський не зробив того, про що просив Трамп, а саме не почав розслідування щодо Байдена. Ось чому Трамп відчуває неприязнь до Зеленського. Вони можуть тиснути один одному руки скільки завгодно. Це нічого не означає, впевнений Коен. Втім, є альтернативна думка. Колишній командувач військ США в Європі Бен Годжес в коментарі для Der Spiegel висловив впевненість, що саме роздуте его Трампа може допомогти Україні. У якомусь сенсі я оптимістичний і сподіваюся, що президент Трамп не хоче, щоб його вважали таким, що програв. Він не хоче бути тим, хто втратить Україну, заявив генерал. Як писав Уніан, раніше ЗМІ називали кілька причин того, чому Трамп, ймовірно, недолюблює Україну і Зеленського. У цьому контексті зазвичай згадується скандальна розмова Трампа-Зеленського влітку дев'ятнадцятого, коли Трамп начебто намагався тиснути на співрозмовника, аби той відкрив кримінальне провадження проти Байдена. В той же час політолог Денисенко пише наступне інтерв'ю Такера Карлсона, де він говорить, що Блінкен планував вбивство Путіна, це пряма артпідготовка до переговорів Трамп-Путін. Трамп відкрито витягнув свій головний козир – страх Путіна за власне життя. Ні для кого не секрет, що до останнього часу обидві партії в США займали залізобетонну позицію. Переговори з Росією не передбачають зміну режиму. Тиждень тому в перших інтерв'ю після інавгурації Трамп пригрозив Росії нафтовим обвалом. Між рядків там можна було прочитати і те, що в разі відмови від пропозиції по переговорах може бути переглянута позиція щодо зміни режиму. Зараз устами Такера Карлсона нагадаю, що саме він брав інтерв'ю у Путіна. Російському керівнику прямим текстом кажуть, тебе можуть замінити.
А це те, чого патологічно боїться нерішучий боягузливий Путін. Найбільше боїться. Паралельно з'явилась майже синхронна заява Індії і Китаю, що вони не будуть купувати з березня російську нафту на фоні збільшення затрат на фрахт. Звичайно, це лише дзвінок, а не остаточне рішення. Але така історія не може не напружувати, лякати Путіна. В цілому гра Трампа зараз виглядає так. Президент США максимально по всім фронтам піднімає ставки, змушуючи Путіна йти на швидкі переговори. Ключове слово «швидкі». І зараз Білий дім чекає погоджених від Росії розумних компромісів. Судячи з усього, в Білому домі вважають, що варіантів Путіна не погодитись майже немає. Правда, вони чітко окреслили, що будуть робити, якщо він не погодиться, але як тільки Путін продемонструє готовність до тих самих компромісів, увага Трампа може перемкнутись на Київ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.